Вітаю вас, дякую за коментар. Поясніть, будь ласка, якщо вихід Ісусі Христі, то чому ви закликаєте слухати якихось Салтаненків, які просять фінансувати їх? <clears throat> Перше, давайте ми прочитаємо Єфесян 4 глава, 11 вірш, що пише нам Господь. Він поставив одних апостолами, інших пророками, а ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоб приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла. Тобто це Господь поставив пастирів, яких ми маємо слухати, які нас ведуть до Господа. Такі пастирі також провіряються, і в Слові Божому поки написано, який має бути пастир. І вже чітко не раз люди провіряли наших пастирів, і так само люди, які живуть з нашими пастирами, скільки вони зробили. Вам перше треба дізнатися, що це за люди, а тоді говорити. Пастирі Салтаненко неймовірні люди, вони змінили моє життя. А от ви пишете про фінансування, що каже Господь. Що говорить нам Малахія, 3 глава. Хіба можна людині обманювати Бога, а ви мене обкрадаєте, та ще й питаєте, у чому ми тебе обікрали, в десятині і приношення, адже на вас належить прокляття, тоді як ви, весь народ, продовжуєте мене обкрадати. Принесіть усі десятини до храму мого, скарбниці, щоб у моєму храмі була пожива, і таким чином випробуйте мене, говорить Господь Саваот. Хіба я не відкрию вам небесні отвір і не зіллю на вас понадмірне благословення? А що, десятини пожертви додому Божого не треба приносити? Бог говорить, що ви обкрадаєте, як ви не приносите додому десятину пожертви. І пожертви додому приносите для того, щоб продвигалося Слово Боже. Якби люди інші не приносили десятину пожертву, мене Слово Боже не торкнулося. Воно до мене би не дійшло, я би не спасла свою душу і не спасала до сьогодні. Я б не знала, що таке Бог. Я б навіть не розуміла, що Ісус Христос є спасіння, що я тільки маю бути учнем Ісуса Христа, що решта те, що відбувається в традиційних церквах, це неправильно, якби не Господь не закликав через Божих людей мене. І пастирі, доктори теології Салтаненко, вони не фінансують собі в кошти, в кармани, вони також допомагають людям, і реально треба вивчити їхнє життя. Вивчити їхнє життя, які вони раніше були. Вони перейшли всі випробування, труднощі, і хвороби, і до хвороби, і гоніння, і так далі. Тому пастирі Салтаненко неймовірні люди. І вони закликають і спасають людські душі. Людей життя змінюється, моє життя змінилося. То що я маю говорити? Тому що вони строють церкву. Ісус чітко сказав, що спасіння через церкву. Він побудував церкву на апостолах, і також пастирів дає владу. І сам Ісус Христос пише у книгі Откровення, що Він тримає пастирів у руці своїй. Тому кому я маю вірити? Лжепророкам, всіх підряд слухати. Все можна провірити по плодам, Ісус чітко говорить. Тому я вибираю слухати пастирів Салтаненко, і я буду їх слухати, тому що вони Божі люди, вони від Бога, вони відклали, <clears throat> віддали все своє життя, вони оставили всі достатки, вони мали в Криму житло коло моря, вони все це оставили заради Бога і пішли жити там, де таракани, там, де немає тепла, і служити Богові. Ви готові оставити все своє майно заради Бога і йти жити там і проповідувати людям? Тому це страшно, коли ми йдемо проти Божих людей, це є хула на Духа Святого. І він не прощається ні в тому, ні в майбутньому віці. Нам ліпше, справді, хочемо дізнатися людини, нам треба побачити її плоди, Ісус каже. От послухати їхню історію, послухати їхнє життя, а тоді вже говорити, що вони роблять, чи вони фінансувати. Ми їх не фінансуємо, ми фінансуємо Бога, навіть не Бога. Ми даємо для того, щоб помножилося Слово Боже, щоб розповсюджувалося Слово Боже, щоб інші люди могли спасатися. Але людина сама вибирає, кого їй слухати. Ніхто нікого насилу не заставляє, вам щось не подобається, просто пролистати це відео і не слухати. Ніхто нікого не заставляє дивитися відео моє і чи чиєсь інше. <clears throat> Можна просто пролистати. Тому Господь чітко говорить, що Бог одних поставив апостолами, вчителями, пастирями, служителями. Там пише пастирями і служителями. Тому я довіряю Слову Божому, я довіряю Богові. І довіряю тим людям, які справді допомогли мені змінити моє життя, позбутися депресії, позбутися негативних думок, самоюїцидних, навчили мене любити, навчили мене прощати, навчили мене не обіжатися. Реально, ті Божі люди мені допомогли. Ні, жодна людина мені не допомогла так. І багато віруючих людей, але вони не впізнали самі Бога. Тому всім Божих вам благословень і все звіряйте по Слову Божому. Тоді вже можна писати.